Всім привіт! З вами Марія. Сьогодні восьме квітня, понеділок, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Минулий тиждень я завершила тим, що вам показала, що почала вишивати, верніше, повернулася я до цього дизайну. Різдвяний мир від джаст нен. Буду продовжувати. Зробила минулого тижня помилку. Саме на оці, цей колір замість п'ятсот перший вишила п'ятсот другим або навпаки, я вже не, не пригадую. І, ви знаєте, дизайн йде дуже легко, і я знову, знову і знову повертаюся до тієї думки, а чого ти його відклала? А навіщо ти його відклала? Ти ж могла його взяти, гарненько тако дошити, скрутити в рулончик чи оформити і мати вже завершену роботу, відчути насолоду від процесу, від завершеності роботи тут зараз вже й негайно, аніж відкладати, де був початок лютого, а вже восьме квітня весни, весна вже, так, два місяці. Два місяці ця робота перекидається з точки А в точку Б і по алфавіту далі. Тож, повертаємося. Але, крім е, цієї роботи, в мене ще є в процесі на цей тиждень ангел любові. Зараз перед вами е, плащ. Плащ, бо плащ я вишиваю. Буду вишивати другу сторону тепер плаща. Сподіваюся, мені легко буде, бо мені так трошки незручно, я люблю вишивати справа наліво. І, відповідно, дуже гарна, я вам скажу, розмітка тут, це оця золота нитка, оця жовта, що йде оцією такою от хвилькою. Так? Це я зробила собі цю розмітку, так би мовити, золотою ниткою. І вже від неї відштовхувалася тими синіми нитками. Нагадаю, що це є нитки ді ем сі, звичайні, муліне, але я вишиваю цей плащ в три нитки. Тому має бути красивенно. Ну і запрошую я вас подивитися до своєї третьої роботи на цей тиждень. Це є моя буковинська сорочка. Минулого тижня я вишила ось цю уставку. Ну як вишила? Я її, вона в мене була вишита, я її тільки е, зашила кольором. Так, і переплутала я нитку, ну нічого, ну нічого, мається на увазі. Бачите, мені, в мене мала бути темніша ниточка, а мені купили світлішу ниточку. Ну, зараз буду розбиратися, що там, чому так, а не інакше. Е, другу уставку я планую цього тижня зробити. Нагадаю, що в мене вже всі детальки готові, це комірець, манжетики, всі готові, лишається тільки зашити уставки. Е, і рукав там понизу ще низинкою треба вишити. Я трошки зробила собі таку, додала роботи. Тут я вишила нитками майя п'ятірочкою, оце чорне, і воно не чорне. Оце мені не подобається, але вже буде так, як є.
Тож починаємо цей тиждень, сподіваюся, що він буде вдалий, бо в нас на годиннику зараз ще немає дев'ятої ранку, і я вже заведена. Як то кажуть, ліжко застелене, до роботи вже треба братися. Скоріш за все, думаю, минув день, але тут склалась наступна ситуація. Я міняла мікрофон і забула підключити попередній стаціонарний мікрофон до камери. І я не знаю, про що я вам тут розповідаю. Мабуть, я вам розповідаю про те, що просувала цей джаст нен, про, про що, про ті нитки, які терчать ззовні. До речі, вони терчать ззовні, тому що незручно закріпляти попід ниточки з другої сторони, бо там вже йде рама. І як потім далі ви побачите, в мене там буде дуже малий запас, і це така трошки невеличка проблемка буде при оформленні. Але я тішуся, що я продовжила цей дизайн і подивимося, що буде далі, бо чесно, я не пам'ятаю, що я вам там розповідала. Ну і, звісно, наступний шматок, який також не записався, це я вже вам показую, як я просунулася по бойківській сорочці. До речі, не буковинська, а бойківська сорочка. Я, мабуть, розповідала, що за один день я зашила кольором, практично за два дні зашила одну уставку, а цю ніяк не можу розпочати. Це точно був вівторок. Я взяла собі, була з Віталіком на занятті і взяла собі обшивати оцей вишневий колір. Тут не потрібно нічого думати, нічого, ну, типу, за чим там багато нитку перетягувати. Чесно, відверто вам скажу, що сто процентів я тут говорила, що та я сьогодні, завтра, до кінця цього тижня я пошию, тут по боках будуть пере... ці кольора мінятися, а синій там, а синій сям. Ну, ви зрозуміли, про що. Як завжди, розповідалося щось цікаве, мабуть, розповідала вам якісь свої плани. Ще маленького гномика вам покажу, отакого маленького гномика. Якщо поміряти від вуха до хвоста, там, здається, вісімдесят п'ять сантиметрів вже. Такий маленький-маленький хлопчик наш.
Так, вітання всім. На сьогодні вже середа, обід, і е, <laughs> щойно е, вирішила записати для вас шматочок відео і дивлюся, у мене мікрофон не вставлений е, в штекер. Думаю, цікаво буде, що я вам там знімала в попередньому, мабуть, озвучку прийдеться робити поверх. Тут нічого не помінялося в цьому семплері. Е, цей...
Але чому не помінялось? Не помінялось тому, що сиділа я вчора, шила уставку. Ось так виглядає моя уставка. Трошки прорухалася. Порухалася, червоним я шила з малого чекала, потім вечором ще трошки дошивала і вже такі, знаєте, ну, великі хочу зараз позашивати участки, бо, наприклад, ось тут буде десь е, рожевий. Так, так, раз, два, тут буде рожеві багато буде йти, значить тут фіолетовий. Що я гадаю? Ну, що я гадаю? Так, тут теж буде той такий червоний, червоний, фіолетовий. От, низ мені можна зашивати повністю, а верх, а верх мені потрібно е, зразу шити у тіво, е, ось ці вуха, як я їх називаю, тому що є фіолетове тут і є фіолетове тут. А червоне є? Нема червоного. Є червоне, оранжеве. Оранжеве окремо, дивіться, оранжеве, оранжеве окремо пошиється, синє разом з синім можна шити, зелене окремо, тільки фіолетове і синє. Ну, треба вже зашивати повністю. Сьогоднішній вечір буде не вишивальний, бо в маленького бублика чотири рочки, ми йдемо на святкування в гості до дитинки, до похресника. І я зараз маю ще трошки часу до вечора, то трошки посижу, бо готую для вас відео. Сподіваюся, ви його вже подивилися. Відео про посадження моїх перших квітів. Я вам там розповідаю про кашпо, про те, що я купляла, як я це все везла. Заходьте, в посилання на мій новий канал є під відео, в її саду, її життя. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. Я зараз ще налагоджую цей процес, тому що е, треба війти в ритм, так би мовити. От, тому запрошую. Дякую всім, хто вже підписався на мій новий канал.
Оце, друзі, я щойно перелякалася просто неймовірно, бо включила свою камеру, моя камера не працює, тобто не фокусується і каже, що нема об'єктиву. Страшно, тому що це такі витрати, знаєте, ну як страшно, неприємно. Я тут недавно ноутбук свій поламала, його треба нести в ремонт, але він працює, то я так поки ще, знаєте, мені сказали півтора тисячі доларів, треба, щоб поміняти той екран. І я вирішила, що я поки, поки так, поки так. І тут дивлюсь камера. Ой, що з тою камерою? Ну, не знаю. Сергій зняв об'єктив, поставив на місце і е, Не знаю, яким чином, напевно, він відчув мої сильні руки, сказав не час, відчув не час. Техніка вирішила мене попідводити. Ну нічого. Техніка – це все, всього лиш техніка. Друзі, сьогодні понеділок, сьогодні п'ятнадцяте число. Я не знімала, бо е, догнав мене такий той вірус, з яким я боролася. В четвер я була в дорозі, напевно, ще через те була дуже втомлена. В п'ятницю це взагалі вже був атас. Е, відлежалася. Бажання робити нуль, е, бажання вишивати нуль. Очі не бачать, голова тріщить, з, з носа тече то вперед, то назад. Одним словом, я хоч сьогодні вже розговорилася. Ви би мене чули, як я говорила в п'ятницю і в суботу, то взагалі сміх. Але нічого, сьогодні я вже ніби трошки активніша і сподіваюся, що щось буду робити. Сподіваюся, це коронне таке слово. Що перед вами? Перед вами ця робота, це різдвяний семплер, про який я говорила, який я дуже хотіла завершити минулого тижня. Якби не всі оті болячки, реально, ви розумієте, сил нема ні на що. У мене один момент навіть здавалося, що в мене голова відключається. Е, я е, до вишивки я навіть голку в руки не брала, чесно. І це мене, звичайно, з однієї сторони засмучувало, з другої сторони я собі так казала, що ну, ну що зробиш, вище, вище голови своєї не стрибнеш, правда? Так, згадала, зламала голку з кулькою цього тижня одну, таку якраз ту, що мені потрібно по розміру. Е, і що тут ще є в мене? Так, то я маю відправити. Шкода, дуже мені шкода, бо на минулий тиждень я ставила великі цілі по сорочці, а воно все ніяк. Ось моя уставка. Ось вона. Красива. Яка? Щось трошки шила. А, це, до речі, ще ця маленька голка. Знаєте, що я тепер роблю? Я не знаю чому, але я тепер одною голкою. За ангела любові навіть не питайте. Е, оця голка, оця вона більшенька трошки від цієї, що в мене на сорочці, і я цією голкою шию і е, семплер, і ангела любові, і навіть е, шила такою самою, шила сорочку, але вона мені зломилася, тут ця була запхана, там, то я її е, взяла десь, е, дошивати, так? Але цю маленьку треба десь заховати, знаєте, ага, вишивати цією великою. Все. Це все, що я можу вам <laughs> показати, що я робила, бо реально нічого не робила. Вчора, вчора трошки вийшла з хати. Ну як, в суботу була за містом, вчора вийшла з хати, треба було сходити в епіцентр, по там такі хімії продають, знаєте. У мене колись ем, п'ятнадцять років тому дуже модно було гідромасажні ванни оці.
З них е, років чотирнадцять я себе картаю, навіщо я її поставила. Одним словом, дезінфекцію треба проводити, і от там в епіцентрі якраз великий вибір різних фірм того всього. То вчора по хімії так трошки пройшлися, то нормально закупилися, і назад їхали, то заїхали. У нас є такий, як виявляється, ми чомусь туди далеко не заходили, ми заходили тільки так з краю від дороги садовий центр. Там е, дуже гарні ялинки, але вчора, як їхала, я побачила сакури. Ну, ви знаєте, зараз сезон цвітіння сакур. Сакур не потрібно вже їздити в Ужгород на сакури, вон на Сихів поїдьте, маєте сакури. А в мене тут ще ближче на Петрушевича, тут взагалі. Е, але тут тільки три. На Петрушевича, ні, на Петрушевича більше, але тут біля водоканалу три штучки. А на Сихові біля церкви тут дуже багато. Можна фоткати, ставити локацію Ужгород. От. І з дороги я побачила ті сакури. Захотіла поїхати подивитися, що там є. Ну, там дуже гарний садовий центр. Там воно настільки все красиве, що просто, ну, і ціни, я не знаю, ніби такі порівняно з іншими, не конче захмарні. Одним словом, я хочу поїхати туди і зняти відео по саме цьому садовому центру, тому що він дуже класний, там навіть басейн посередині є. Басейн такий, ну, типу, як озерце зроблене, знаєте, штучне. Класний, дуже класний. Так, це ж все, що, що стосується, що я робила, трохи розвіялася. От. По вишивці сьогодні я маю зараз бажання сісти, повишивати хоча б годинку-дві, а далі, як завжди, їсти, <laughs> варити. Але це таке, це таке, знаєте, головне, я дуже переживаю, щоб мені пройшло, оце все мені пройшло, тому що воно мені е, сидить там в горлі, воно мені деколи не дає ковтати, і не знаю, що це таке, і то п'ю, і там тим пшикаю. О, до речі, треба піти випити. Я завершую це відео, щоб зараз воно не розтягнулося на таке лиття водички. Вам бажаю успіхів. Якщо ви націлені завершити роботу, завершити її, не переключайтеся на інші, тому що якщо взяти в роботу там одну, дві, одна, один-два проекти, так, то ви побачите швидше його завершення, аніж оце, знаєте, всюди потрошки кидатися. Сказала я, так, я дуже хочу цьому навчитися і буду вам рекомендувати це робити, тому що е, так є швидше видно результат. До речі, підготувала я практично для вас відео по організації ниток ді ем сі Муліне. Я їх переорганізувала і, звісно, вам про це покажу. З вами була Марія. Всім гарного тижня. Побачимося!